Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Акції з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Суміш прянощів для консервування огірків на дев'ять літрів дев'ять гривень. Приправа для маринування помідорів, перцю чи кабачків на десять літрів одинадцять гривень. Для консервування томатів одинадцять гривень і такий варіант за дев'ять гривень від Деко. Приправа для маринування огірків на десять літрів. Обкладинки на зошити десять штук за одинадцять. На п'ятий-сьомий клас для підручників обкладинки двадцять чотири гривні, в упаковці сім штук. Зошити від Бріск чотири гривні на дванадцять аркушів. Є навіть зошити по гривні п'ятдесят, дванадцять аркушів. Теж торгова марка Бріск. Напій енергетичний Хел двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять сім. Квас Опілля об'єм п'ятсот мілілітрів за дев'ятнадцять. Маршмеллоу їж наше барбекю ваніль двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Халва соняшникова двісті десять грамів за двадцять гривень. Такі новинки на полицях вафельки з вишневою начинкою. Ціна двадцять дев'ять. Я б це назвала сезонним розпродажем. Такі термосумочки є різних розмірів і всі, бачите, майже всі з акційними цінами. Такий варіант за шістдесят чотири гривні. Ці по сто двадцять дев'ять. Є декілька варіантів зображень на них із пальмами. Такі по дев'яносто дев'ять гривень термосумки і більшого розміру за двісті дев'яносто дев'ять. Такі вони досить місткі. Пальник газовий для кемпінгу та походів за сто дев'ятнадцять. І такі термокошики для зберігання продуктів. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Суттєва знижка на чохол охолоджуючий для пляшки п'ятдесят дев'ять гривень. Акумулятори холоду по дев'яносто дев'ять, такі вони більші. Набір приборів столових дитячих. Вони в такому чохлі, такій коробочці. Є декілька варіантів кольорів: рожевий, зелений та жовтий. тридцять чотири. Такий набір приборів столових за шістдесят дев'ять. Каструля зі скляною кришкою, об'єм три літри шістсот мілілітрів за триста вісімдесят дев'ять.
Точилка для ножів п'ятдесят дев'ять. Подивіться, які прикольні чашечки приїхали. Надписи такі жартівливі. Toxic, Red Flag і біполярочка. Ціна сімдесят сім гривень. Об'єм тут триста шістдесят мілілітрів. Люблю жарти, люблю гумор. Прикольні. Акційна ціна на такі чашечки шістдесят чотири гривні. Бачу, їх вже трошечки розкупили. Ще одна новинка на полицях. Ось такі чашечки, їхня ціна шістдесят дев'ять гривень. Я знайшла всього чотири різних варіанти. Синій, жовтий і два білих, але вони відрізняються кольором ручки. Надпис з двох сторін однаково і об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Є ще ось такі чашечки. Ціна п'ятдесят дев'ять і з морозивом у різних кольорах теж п'ятдесят дев'ять гривень. Нещодавно появились новинки ось такі скляночки за тридцять дев'ять гривень. Кольорові скляночки, рельєфні, за шістдесят дев'ять одна штука. Чашечки дитячі силіконові з трубочкою по сто сорок дев'ять. Термоконтейнер для зберігання. Ціна двісті дев'ятнадцять. Всі були, я б сказала, текстильні, а цей варіант це є пластик. Ось так вони виглядають всередині. Ось десь фокус. Біленькі. От такі досить товсті стінки. Серветки вологі Натурелле вісімдесят чотири гривні, парфумовані. Дуже цікавий, який тут аромат. сто двадцять штук. Такі рожеві, я думаю, що вони більш жіночі мали би мати аромати, бо ось ці чорненькі, вони мені пахнуть чоловічим дезодорантом. Акційна ціна на контейнери два літри двісті мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. На всі об'єми акційні ціни сімсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять дев'ять, літр та чотириста мілілітрів за тридцять дев'ять. Такі цікаві новинки приїхали. Це є і щіточка для миття і чищення з губкою. Я так розумію, ця губка витягується чи ні? Вона так щільно запхана. Хто знає, пробую витягнути, не витягується. Добре, не будемо її мучити. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Така яскрава, кольорова.
Ця губка з одної сторони є м'якша, а з іншої сторони жорсткіша. Ось такі яскраві щіточки. Набір футлярів для зубних щіточок. Три штуки за сорок чотири. По двадцять чотири гривні. Такі гачки по три штуки у наборі. Є з різними малюночками і різної форми вони. А такі акційні по тридцять дев'ять. По двадцять дві гривні клей силіконовий. В упаковці дванадцять штук. Така якась новинка. Набір інструментів, викрутка і насадки двадцять шість штук за сто сімдесят дев'ять. Вау, новинки у відділі декор для дому. Подивіться, які красиві троянди. Не знаю, на мою думку, штучні квіти перейшли на якийсь новий рівень. Бувають такі реалістичні, що важко відрізнити. Ціна одного букета сто сорок дев'ять гривень. Тут є декілька. Ловіть лайфхак, якщо є ось такі прим'яті, то можна над парою їх відпарити і вони розрівняються. Це один букет за сто сорок дев'ять гривень. Є ще рожеві, жовті і якийсь ось такий колір. Такий декор для дому, рослина штучна. Це вже така більш осіння тематика. Нелегенькі, нормальні. Зелений, жовтий і такий багряний колір. Ціна дев'яносто дев'ять. Ці вже були по сімдесят сім гривень. Такий варіант сто дев'ятнадцять. Так, ці ми бачили. Такі по сто дев'ятнадцять букети, соняхи. сто сорок дев'ять. Такі з совою сто дев'ятнадцять. І гілочки бавовни штучні, декоративні по сімдесят сім. Дуже є багато свічечок різних. Кольорові двадцять п'ять штук за сорок дев'ять гривень. Так, кольори є самі різні. І біленькі, і червоні, і фіолетові, і рожеві. Я думаю, як добре пошукати, то ще можна знайти інші. Такі свічечки декоративні в металевій ємності по шістдесят чотири. Давайте теж подивимося, що тут по кольорах є. Ось таких три. А кришки це не дерево, це теж метал, просто такий малюнок під дерево. Дуже приємний аромат.
І ще ось такі свічечки. Ціна шістдесят дев'ять гривень. І аромати ваніль, апельсин, лаванда і жасмін. Хтось вже добирався, я так розумію, нюхав. Ммм, які приємні аромати. Вічний календарик за сорок дев'ять. Аромадифузори. Ціна сто сорок дев'ять гривень, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант об'ємом сто мілілітрів сто двадцять дев'ять. Такі теж сто мілілітрів за сто сорок дев'ять. Аромати для дому сто шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. І такі спреї двісті мілілітрів сто тридцять дев'ять. Рай для творчих людей. Попривозили різні такі полотна. сорок чотири гривні. Такий варіант. Не бачу розмірів, але він невеличкий, мабуть, двадцять на двадцять. Так, чисто візуально. Такі двадцять на тридцять. Тут менше, ніж двадцять. вісімдесят вісім гривень. І більші за дев'яносто дев'ять гривень. Розмір тридцять на сорок сантиметрів за дев'яносто дев'ять. тридцять дві гривні коштує викрутка плоска. Але бачу, що хрестову, давайте проскануємо. А ця по тридцять дев'ять. Ліхтарик у вигляді вимикача. Працює від батарейок, може кріпитися як на клейку стрічку або примагнічуватись. Такі нічники мережеві двадцять дев'ять, тридцять дев'ять. Такі нічники по двадцять дев'ять гривень, вони ще мають датчик світла. Тобто, коли темніє, він автоматично включається. По сорок дев'ять гривень ліхтарик акумуляторний, кабель для зарядки в комплекті. По сорок дев'ять гривень ось такі ліхтарики, мають декілька режимів світіння, збоку, зверху, працює від батарейок. Такі ліхтарики не акційні, дев'яносто дев'ять гривень, але мені вони дуже до вподоби. Мають декілька режимів світіння, досить потужно світять і ось так кріпляться. Ліхтарик ручний сорок дев'ять. Адаптер мережевий за сто сорок дев'ять. За дев'яносто дев'ять гривень такий ліхтарик. Так, по двісті двадцять дев'ять гривень ось такі.
сто сорок дев'ять гривень світильники лед на батарейки із датчиком руху. А також вмикається тільки у темряві. Тобто вдень ходи не ходи, він не реагує, а коли темно, то включається. Я думаю, це дуже зручно, якщо прикріпити його десь в прохідній якійсь точці, щоб весь час не включати на декілька там секунд ліхтарик чи щось. Або як тут продемонстровано в шафі чи десь біля ліжка, на кухні. Такі ліхтарики, лампочки працюють від батарейок сорок дев'ять. Ліхтарик на голову за сто дев'ятнадцять. Такі ліхтарики по дев'яносто дев'ять. Тримач магнітний, ціна шістдесят дев'ять. За вісімдесят п'ять диск. Ось такий. За сімнадцять гривень губка для взуття велика, безбарвна. сорок дев'ять гривень очисник для взуття та підошв. По п'ятдесят сім гривень брелки для ключів. Тут є різні надписи і, я так розумію, всі для татка. Такі брелочки по двадцять сім гривень. Магніт, ціна одинадцять. Наліпка декоративна. Вона, до речі, світиться. Вона люмінесцентна, місяць за сімдесят сім гривень. Акційний більший варіант. М'яч баскетбольний надувний за двісті сорок дев'ять. Такі м'ячі по сто двадцять дев'ять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень самокат. Такий килимок сидіння туристичний, фольгований по двадцять дев'ять. Ціна такого набору сто сорок дев'ять гривень. Прикольно, що це у валізі. Можна компактно позбирати і досить там багато є різного. Ще я тут маю вогнегасник іграшковий. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. М'які іграшки виходять на новий рівень. Magic Book сто дев'яносто дев'ять. Олівчики. Я так розумію, що вони всі в одну ціну з ногами. Лінійка.
Такий варіант. сто дев'яносто дев'ять, це, мабуть, стирачка. Так, ще щось є. Точилка. Теж сто дев'яносто дев'ять. Всі вам показала. Іграшка м'яка, пташка у гнізді за двісті дев'яносто дев'ять. Тут пташка. Тут ціле пташище. Гніздо таке, воно все зшите разом. Такі м'які кубики іграшкові. Ціна сто дев'ятнадцять. І якщо не помиляюсь, я бачила замочок, та їх можна при потребі зняти, попрати. Не знаю, як вам, а мені дуже важливо, щоб ось такі м'які іграшки можна було попрати і за ними доглядати. А це є набір іграшковий для вирощування кристалів. Ціна двадцять дві гривні. І лялечки гарні. Ціна сто сорок дев'ять. Так, в сукні і довгим волоссям лялечка по сорок чотири гривні. І така лялечка за сто дев'ять. Ще одна новинка. Це є пральна машина і картонний одяг. Ціна вісімдесят вісім гривень. Можна не лише прати, бачу, там є і підсвітка, а й вивчати з дитиною, як ті чи інші речі називаються. сорок чотири гривні набір фломастерів для малювання в такому тубусі сорок чотири. сорок сім гривень набір фломастерів ароматизованих, дванадцять кольорів, дванадцять штук. По сімнадцять гривень набір стікерів. Тут є і смужками, і такі веселки з хмаринками. Прозорі стікери, ціна сімнадцять гривень. Щоденники з акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Не тільки зелених кольорів, є ще і інших. Вони такі однотонні. Угу. Знизу. Щоденник відмінника по п'ятдесят п'ять гривень. Тут я зрозуміла, що ми з вами давно на блокнотики не дивилися. сто дев'ятнадцять гривень, закривається на магніт з кичами, з котиками. Щоденник шкільний за п'ятнадцять гривень. Блокнот формат А п'ять за шістдесят чотири на дев'яносто шість аркушів. Блокнот досить незвичний, шістдесят дев'ять гривень, шістдесят чотири аркуші. Такий, я б сказала, блокнот генія.
Просто очі розбігають. Всякого цікавого. Набір маркерів текстових шість штук. Двохсторонні за шістдесят дев'ять. Це є теж маркери, ціна шістдесят дев'ять. А такі маркери з акційною ціною сорок чотири гривні за шість кольорів. Ще такі є парфумовані маркери. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за шість штук. Також бачу, поповнилися ручки, запаси ручок. Так, такі цікаві з морозивом, з ногами. Акційна ціна сімнадцять гривень, вони на кнопочку, і тут якби подвійні стінки, прозорі і кольорові. З квіточками є. Акційна ціна чотирнадцять гривень. Є ручки по п'ять гривень. Клін засіби для миття скла, дзеркал з ароматом цитрус вісімдесят дев'ять. Еліо п'ять в одному для ванної кімнати за сорок дев'ять. Такий блокнот всього за дев'ятнадцять гривень. Блокнотик серце з малюнком за тридцять чотири. За п'ятдесят сім гривень такий блокнотик на шістдесят чотири аркуші. Вони кольорові з такою кіцею. Сатін засіб для чищення ванної кімнати один кілограм за сорок чотири. Екобактерії для вигрібної ями двадцять дві гривні. Такий засіб за двадцять дев'ять. Блоки в унітаз Бреф сто п'ятдесят дев'ять гривень три штуки. Одна штука п'ятдесят сім. Стікери ДАК сто дев'ятнадцять. Сантрі гель за сорок чотири. один літр. Бреф три штуки за сто п'ятдесят дев'ять. Це озливний бачок. Ціна сімнадцять гривень таблетка. За сорок чотири гривні пензлик для нанесення макіяжу.